Привіт у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році на YouTube каналі izziALNO. І сьогодні, по традиції, на початку січня я даю свій прогноз, що нас чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році в світі гаджетів та технологій. Починаємо. Великі батареї в смартфонах на шість тисяч міліампер годин і більше, і навіть на сім тисяч міліампер годин та більше. У дві тисячі двадцять п'ятому році китайські виробники будуть нас завалювати новими смартфонами різних цінових сегментів, які матимуть величезні батареї на шість тисяч міліампер годин та більше, і навіть будуть варіанти на сім тисяч міліампер годин. Стандарт швидкої зарядки буде на рівні вісімдесят-сто ват. Смартфони з мікровигнутим склом з чотирьох сторін. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде багато смартфонів з новим типом дисплеїв, мікровигнуте скло з чотирьох сторін, а сам дисплей прямий. Яскравий тому приклад OnePlus тринадцять, огляд вже є на каналі. Смартфони з класом захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. У дві тисячі двадцять п'ятому році, по суті, усі сегменти смартфонів від доступних до дорогих будуть оснащені високим класом захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. Поступова відмова виробників від безглуздих камер два мегапікселі, п'ять мегапікселів та вісім мегапікселів. У дві тисячі двадцять п'ятому році я все ж таки сподіваюся, що виробники почнуть видаляти зі своїх смартфонів ці безглузді камери-пустишки по типу двохмегапіксельний макрооб'єктив, якийсь там п'ятимегапіксельний сенсор та восьмимегапіксельний ультраширококутний модуль. Звичайно, це може стати реальністю, але більш так помітно це може стати саме у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, виробники будуть змушені видалити непотрібні камери в угоду однієї, двох чи трьох дійсно корисних сенсорів не менше за десять мегапікселів кожний. Ультразвукові сканери відбитків пальців будуть поступово впроваджуватися в смартфони. У дві тисячі двадцять п'ятому році очікуємо більше смартфонів, а насамперед флагманів з ультразвуковими сканерами відбитків пальців під дисплеєм, які насправді працюють ще швидше, спрацьовують лише миттєвим дотиком та не бояться вологи. OnePlus тринадцять знову тому яскравий приклад. Смартфони в дві тисячі двадцять п'ятому році стануть тонкішими та меншими за розмірами. У дві тисячі двадцять п'ятому році очікуємо бум виробників на смартфони з приставками Slim, себто тонкі, а також Mini, себто невеликі смартфони за габаритами. Чи будуть такі новинки популярні, покаже час, але це очевидний тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Фішка дві тисячі двадцять п'ятого року – штучний інтелект в смартфонах. У дві тисячі двадцять п'ятому році я вважаю, що виробники смартфонів, зокрема, будуть приділяти увагу і свої маркетингові матеріали, що в їх смартфонах крутий штучний інтелект, який вирішує все за вас. Чи буде це насправді так працювати, покаже час. GTA шість, скоріш за все, не вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми з вами Точно побачимо другий трейлер GTA шість, але вихід гри, я вважаю, перенесуть на дві тисячі двадцять шостий рік, можливо, на весну. Поступове впровадження тест п'ять джі в великих містах України. В дві тисячі двадцять п'ятому році очікуємо перші тести чи навіть впровадження п'ять джі мережі в великих містах України, зокрема в столиці Києві. Біткоін виросте до двохсот тисяч доларів чи навіть більше. Все це стане реальним завдяки приходу до влади Трампа в США та його заяві про створення стратегічного резерву криптовалюти. У підсумку ось такі прогнози і моє бачення дві тисячі двадцять п'ятого року в світі гаджетів та технологій. Що збудеться, а що ні, побачимо вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я випущу відео, що ми побачили в дві тисячі двадцять п'ятому році в світі гаджетів та технологій. І там вже очевидно побачимо, наскільки збулися мої прогнози, а наскільки ні. Тому вже зараз підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато цікавого контенту в цьому році. Ставте свої вподобайки цьому відео, пишіть свої думки і бачення дві тисячі двадцять п'ятого року в коментарях, і на Telegram-канали підписуйтесь також, там багато цікавого контенту. І до нових відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім нам мирного дві тисячі двадцять п'ятого року.